Вітаю! Коли-небудь замислювалися, що відбувається, коли велетенська імперія раптом починає тріщати по швах? Так от, у 1917 році саме це і сталося з Російською імперією. І на її уламках для України з'явився унікальний шанс. Шанс нарешті самій визначити свою долю. Сьогодні ми поринемо у вир цієї напруженої боротьби, політичні ігри, сміливі рішення та перші, але такі важливі кроки до самостійності.
Ось це, власне, і є ключове питання. Історія України 1917 року – це ж не просто дати і факти. Ні, це справжня драма народження нації. Драма, що розгорталася через напружені переговори, гострі конфлікти, складні компроміси і, зрештою, через сміливе проголошення власної волі.
Гаразд, давайте перенесемося в ту атмосферу. Весна 1917 року. Повітря буквально наелектризоване змінами, політична сцена – це таке собі бурхливе море, і от українські лідери готуються зробити свій перший, можливо, найважливіший хід у цій великій грі.
На сцені з'являються два головні гравці. З одного боку, Українська Центральна Рада, її мета, її мрія – автономія для України. А з іншого – тимчасовий уряд у Петрограді, який, ну скажімо так, міцно тримався за ідею єдиної і неподільної Росії. Їхні цілі були абсолютно протилежними, і саме це й стало джерелом усієї подальшої напруги.
І от, перша спроба – це дипломатія. У травні делегація Центральної Ради на чолі з Володимиром Винниченком їде до Петрограда. Їхні вимоги чіткі. Визнайте автономію, дозвольте українізувати армію, адміністрацію, школи. Тільки уявімо собі цю напругу в залі, коли вони чекали на відповідь. А відповідь пролунала як холодна злива. Категоричне «ні». Це був повний провал.
І що ж робити, коли дипломатичний шлях веде в глухий кут? Ось слова одного з делегатів, Миколи Ковалевського, ідеально передають ту зміну настроїв. Стало абсолютно зрозуміло, якщо хочеш чогось досягти, треба діяти рішучіше. Шлях переговорів добіг кінця, починався шлях революції.
І відповідь не забарилася. Отой провал у Петрограді став іскрою, що запалила справжнє полум'я. Яким же був наступний крок Центральної Ради? Ну, він був по-справжньому драматичним.
10 червня 1917 року Центральна Рада робить крок, який сколихнув усю колишню імперію. Вона оприлюднює свій перший універсал. Це був справжній політичний вибух. Тільки вдумайтеся в цю зухвалість. Не питаючи ні в кого дозволу, УЦР просто бере і проголошує автономію України. Це була декларація про те, що український народ бере своє майбутнє у власні руки. Крапка.
Однині самі будемо творити наше життя. Ці слова звучать, знаєте, як присяга. Тон усього документу неймовірно впевнений. І хоча мова ще не йшла про повну незалежність, а про автономію у складі Росії, головний меседж був кришталево чітким: ми самі будемо господарями на своїй землі. Такий сміливий хід, звісно, став для тимчасового уряду справжнім шоком. Коли в Петрограді побачили, яку шалену народну підтримку має цей універсал, вони раптом зрозуміли, що ігнорувати Центральну Раду більше не вийде. Довелося сідати за стіл переговорів. І цього разу все було інакше. Тепер уже не українці їхали в Петроград, а російські міністри, серед яких був і сам Олександр Керенський, прибули до Києва. Можна тільки уявити, яка напруга панувала в кімнаті. І результатом цих довгих, виснажливих переговорів стало створення першого українського національного уряду Генерального секретаріату. І ось тут ми бачимо всю суть компромісу. Якщо перший універсал – це був такий сміливий односторонній крок, то другий універсал, виданий 3 липня, це вже документ домовленостей. Що ж отримали сторони? Центральна Рада погодилась трохи пригальмувати і відкласти формальне проголошення автономії. Натомість тимчасовий уряд визнав і її, і новостворений уряд. Така собі класична політична угода, правда ж? Здавалося б, ну от нарешті домовилися. Але, як це часто буває, компроміс виявився крихким, наче скло. Ця ретельно вибудувана угода майже одразу почала тріщати по швах під тиском з усіх боків.
І ось у чому парадокс. Другий універсал, який мав би погасити конфлікт, насправді тільки підлив олії у вогонь. А чому? Та тому, що він не влаштовував нікого. Для російських централістів це була надто велика поступка, а для українських самостійників це була просто зрада національних інтересів.
І от результат. У Петрограді – пах! Урядова криза через надмірні поступки українцям. А в Києві тим часом пах! Збройне повстання самостійників-полуботківців, які вважали цей компроміс зрадою. Ситуація розпалилася до краю.
І поки в Києві вирували пристрасті, тимчасовий уряд, тепер уже на чолі з Олександром Керенським, вирішив, що компроміс, мабуть, був помилкою. І вони зробили крок назад, щоб, по суті, скасувати всі домовленості. Просто подивіться на цю хронологію. 3 липня досягнуто угоди, а вже 4 серпня тимчасовий уряд видає свою тимчасову інструкцію, яка, вона просто перекреслила все. Уявляєте? Український уряд перетворили на звичайний місцевий орган, а територію, на яку поширювалася його влада, урізали майже вдвічі.
Реакція Винниченка була, м'яко кажучи, лютою. Його слова передають оце відчуття глибокої цинічної зради. Українські лідери чітко зрозуміли: тимчасовий уряд не збирається дотримуватися слова. Це був відвертий крок, щоб забрати в України всі її революційні здобутки.
І от коли здавалося, що гірше вже бути не може, історія робить абсолютно несподіваний поворот. У розпал конфлікту між Києвом і Петроградом з'являється нова, ще більша загроза – заколот генерала Корнілова, який хотів встановити військову диктатуру. І раптом перед обличчям спільного ворога давні противники, Центральна Рада і тимчасовий уряд, були змушені тимчасово об'єднатися.
Заколот Корнілова провалився. Але політична ситуація восени 1917-го нагадувала, знаєте, таке затишшя перед справжньою бурею. Основний конфлікт між УЦР та тимчасовим урядом так і не був вирішений. А на горизонті вже збиралися нові, ще темніші хмари. І поки Центральна Рада і тимчасовий уряд з'ясовували стосунки, в тіні спокійно зростала третя сила. До жовтня 1917 року більшовики мали в Україні 15 тисяч бійців Червоної гвардії. 15 тисяч! Це була єдина партія з власними бойовими загонами, і вони просто терпляче чекали свого часу.
І це питання зависло в повітрі. Українська Центральна Рада пройшла неймовірний шлях. Від наївних переговорів до сміливих декларацій, від хитких компромісів до відвертої зради. Але на порозі стояла нова, ще більш небезпечна сила. Чи зможе Україна вистояти в цій боротьбі? Історія, насправді, тільки починалася.